Вітаю. Насправді, рік тому назад Київ вистояв, російські війська вимушені були відступити по тій самій дорозі, якою вони підступно через територію Білорусі, через Чорнобильську зону прийшли на Київщину 24 лютого 2022 року. Але вже фактично через місяць вони почали відступати, тому що взяти Київ їм не вдалося. Керівництво країни, президент Зеленський залишилося на місці, була організована оборона, авіація залишилася цілою, протиповітряна оборона теж, були мобілізовані ресурси, добровольці, територіальна оборона, сили ЗСУ, інших сил оборони України, і вже буквально через трохи більше ніж через місяць, на початку квітня, росіяни почали відступати. Ірпінь – це фактично передмістя Києва, яке було колись таким дачною територією, але активно було забудовано після 2014 року. Воно було частково окуповано, і від міста Бучі воно відділяється річкою, але фактично це вони створюють один великий населений пункт, таке, я б сказав, передмістя Києва для середнього класу. Тобто це територія, де комфортно жити, де ціни нижчі, де висока якість навколишнього середовища. І в цьому місці було зосереджено багато як і переселенців з Донбасу, так і молоді, людей середнього віку, молодих родин з Києва. І коли наші війська перейшли річку Ірпінь і фактично зайшли на першу вулицю, яка трохи вище, да, від річки, буквально там декілька сот метрів, це оця вулиця Яблунева, там було знайдено дуже багато вбитих цивільних, причому всі пам'ятають ті кадри, там були люди з зав'язаними за спиною руками, які були розстріляні, звичайно, беззбройні, цивільні.
І це було шоком для всього світу, звичайно, для України і для українських партнерів. І я б сказав, що ці події, вони по факту змінили хід війни. Тому що, якщо ми пам'ятаємо, ще наприкінці березня йшли перемовини з Російською Федерацією, розглядалися, були зустрічі як в Білорусі, так і на території Туреччини, і йшли певні перемовини. Але коли Україна і світ дізналися про ті події, які відбувалися в Бучі, це місто стало відоме на весь світ, і фактично ставлення до війни змінилося. Саме після того була створена Західна коаліція, відбувся так званий Рамштайн вже буквально через 3 тижні. І Україна отримала підтримку як зброю, так і грошима. Що ж відбулося в цих містечках і які події там проходили на початку війни в лютому і березні? Ну, ми розуміємо, що ніхто не очікував того, що через територію Білорусі війська можуть піти російські. Це розглядалося як дуже малоймовірний факт. Тому що Білорусь висловлювала таку свою позицію, що вона ніби, ну, якби нейтральна, вона не буде виступати проти України. По-друге, Чорнобильська зона, вона є досить небезпечною. Звичайно, це захоплення росіянами Чорнобильської зони, коли вони викопали окопи в Рудому лісі, і потім там багато їх військовослужбовців лікувалося в Білорусі. Да, це, ну, теж був такий досить шок і неочікувані події. От. Але головне відбувалося там, що вперше і Україна, і світ побачило, що таке насправді руський мир, що таке насправді російські військові, що таке честь офіцера і ті військові злочини, які вони робили. Ми розуміємо, що багато людей, цивільних людей потім загинуло і на Харківщині, особливо на Донеччині. Ми пам'ятаємо Маріуполь, ми пам'ятаємо Ізюм, багато інших міст, але в чому саме значення Ірпеня і Бучі, що там, як я вже казав, багато жило так званого креативного класу, тобто людей, які мали відношення і мають до медійного середовища, відомих людей, і політологів, і журналістів, і їм це було якби не байдуже, і тому інформація про ці події, вона дуже швидко розповсюдилася по світу і викликала абсолютно інше ставлення, перш за все, в Сполучених Штатах Америки, в Європейському Союзі до подій, які відбуваються до російсько-української війни. Тобто, як потім вже дізналося і стало відомо з розслідувань як і українських спецслужб, так і журналістів, і українських, і міжнародних, що фактично на територію України заїжджали ті колишні депутати, навіть окремі експерти кажуть, що Янукович заїжджав десь на північ Київської області, і вони намагалися тут створити якийсь маріонетковий уряд, якісь структури, але ну, місцеве населення абсолютно якби не сприймало росіян, вони були дуже, якби оказували спротив і абсолютно не готові були гратися в ці російські ігри, коли як в Російській Федерації відбуваються ці всі розгони демонстрації, всі бояться, значить, у них поліції, їхньої <clears throat> Росгвардії, їхніх силових структур, і українці здійснювали спротив як збройний, так і незбройний. І, звичайно, якби росіяни до цього були абсолютно не готові психологічно, і вони тому якби дуже жорстоко поводилися, перш за все, з цивільним населенням. Вони арештовували, катували, гвалтували, вбивали, звичайно, без суда і слідства. За різними даними, на території Ірпеня, Бучі і Бородянки загинуло декілька тисяч цивільних людей. Насправді Бородянка, яка знаходиться північніше і фактично знаходиться на перетині Варшавської так званої траси, яка йде від Києва на Ковель і далі на Варшаву, на Польщу, і дороги з Білорусі, там українські війська надавали серйозний спротив, там були бої вже 24-го, лютого минулого року, 25-го, і ну, от я туди їздив уже в травні, там фактично центральної вулиці нема, там просто нема жодного непошкодженого багатоповерхового чи одноповерхового будинку. І насправді в Бородянці загинуло людей ще більше саме під час бойових дій, але саме Буча і Ірпінь, вони стали, перш за все, символом, з одного боку, героїчного спротиву саме українського народу, не тільки Збройних сил, а всього українського народу. З іншого боку, це символ військових злочинів Російської Федерації і так званого руського миру. Ну, фактично вони показали, що вони приходять, вони намагаються всіх підкорити, у них є списки активістів, військових, учасників бойових дій, колишніх працівників органів охорони порядку і так далі. Вони просто за цими списками арештовували людей, але сидячи там і очікуючи штурму Києва, на який вони так і не відважилися, вони просто знущалися і над пересічними перехожими, над людьми, які виходили просто за водою. Вони захоплювали будинки, вони знищували все майно в квартирах. А коли вони зрозуміли, що Київ взяти вже не вдасться, і якби карт-бланш на цей транзит через Білорусь він закінчився, логістика, ну, фактично не дозволяла тими дорогами забезпечувати і як ні харчами, ні зброєю, ні боєзапасами, нічим. І вони під тиском українських військ вимушені були відійти. То коли вони там уже сиділи і розуміли, що їм не світить парад по Хрещатику, вони просто почали вже знущатися над хто їм вже попадався під руку. І, ну, звичайно, це повністю змінило відношення до Росії як такої, до її армії, яка, ну, лякала колись весь світ, а тепер уже не дуже лякає весь світ. І, по-друге, воно змінило ставлення до них як до людей, які не дотримуються якихось звичаїв ведення війни і фактично здійснюють військові злочини, причому масовому характеру. На сьогоднішній день <clears throat> насправді робиться дуже багато для того, щоб провести слідство, покарати винних, але, ну, ми розуміємо, що Скажімо, правова система, вона працює досить повільно, потрібні необхідні заходи, докази і документація доказів злочинів росіян займаються як і українські правоохоронні органи, так і правоохоронні органи країн Європейського Союзу надають допомогу. До цього долучилися активісти, які теж здійснюють таку діяльність. Встановлені вже і персоналі, окремі особи, які фактично здійснювали, були виконавцями цих злочинів, які, звичайно, не були можливі без, так би мовити, погодження з центральним, да, керівництвом військово-політичним Російської Федерації і самим настроєм в російській армії. Але робота по персоналіям йде, також затримані невелика кількість колаборантів, яка була в Київській області, які, ну, давали інформацію про українські позиції, які наводили на українських громадян, які на українських активістів, на колишніх військовослужбовців і так далі. Вони були, скажімо, заарештовані десь зразу після звільнення цих територій. І процес, якби підготовка процесів щодо покарання винних у військових злочинах, вони тривають. І от останніми <clears throat> днями ми отримали такий вагомий сигнал від, скажімо, міжнародного співтовариства. Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, він фактично зробив такий перший крок і був виданий ордер, да, на затримання Путіна, який зараз президент Російської Федерації, і ще деяких людей по справі, які пов'язані з незаконним вивезенням дітей. Ну, тут ми маємо яку ситуацію теж до певної міри символічну, тому що, звичайно, на сьогоднішній момент затримати Путіна в межах Російської Федерації неможливо, і, скажімо, не всі країни визнають юрисдикцію цього Міжнародного кримінального суду, але це сигнал про те, що знайдені фактичні докази, да, злочинів і безпосередньо керівництво Російської Федерації, і є готовність міжнародного співтовариства не закривати на це очі, а покарати винних. Тобто ми розуміємо, що Після того, як виданий ордер, да, на арешт Путіна, ми розуміємо, що ті виконавці, які або за своєю ініціативою, або за наказом своїх командирів здійснювали військові злочини в Ірпіні, Бучі, Бородянці, вони теж будуть покарані, на них теж будуть заведені справи, видані ордери, і рано чи пізно вони понесуть покарання. Таким чином, про що ми можемо говорити через рік подій звільнення Ірпіня, Бучі і Бородянки? Можемо говорити, що за цей рік світ пройшов великий шлях. Тобто дуже багато чого змінилося від страху перед Путіним у багатьох європейських лідерів. Цей страх змінився навпаки консолідацією і готовністю воювати, впроваджувати санкції, надавати зброю, гроші Україні для її боротьби за незалежність. І, по-друге, міжнародні правові інституції, такі як Міжнародний кримінальний суд, який знаходиться в Гаазі, почали виносити рішення, які мають перш за все політичне значення, символічне значення, тобто вони якби відкрили дорогу для винесення рішень для сотень і тисяч військових злочинців, які здійснювали і, на жаль, продовжують здійснювати військові злочини на території України в процесі агресії Російської Федерації. От. А в цілому можна сказати, що Буча відновлюється. Я там буваю, періодично буваю, я там неподалік проживаю. Звичайно, там багато зруйнованих будинків, але там вже відновлено життя, там відновлені газони, парки, там знову є люди, є діти. І хоча, ну, якби в це досить важко повірити, але, ну, насправді життя туди повертається, і там відбуваються ремонти, і навіть іде будівництво. Тобто життя повернулося, і українці з оптимізмом дивляться в майбутнє, не шкодуючи своїх коштів на відновлення своїх же будинків. Вони вірять в перемогу України, в те, що вони будуть жити в своїй країні, і все буде добре. І саме цей оптимізм, саме ця віра в майбутнє, в життя, в те, що треба відновлювати, відбудовувати і продовжувати життя, і дає віру в перемогу України, і Україна переможе.